Одного сонячного ранку мишеня Мікі блукав стежкою біля струмка. Він збирав гарні камінці, які світились у воді, і тихенько мугикав собі під ніс. Один, два. Ой, цей блищить, зрадів Мікі, нахилившись по круглий синій камінчик. Раптом із води вистрибнуло щось зелене і слизьке. Плюсь! І прямо перед Мікі приземлилось жабеня. Ква! Голосно проквакало воно. А! Закричав Мікі і впав в мох. Жабеня здивовано нахилило голову. Ой, вибач, не хотів тебе налякати. Я просто, ну, люблю стрибати. Мене звати Джум. Мікі, буркнув мишеня, витираючи мордочку. Я думав, ти мене з'їсти хочеш. Що? Жабеня здивувалося. Я ж не хижак, я квакун. Квакун-стрибунець. Мікі усміхнувся. Це справді звучало кумедно. А ти тут що робиш? Шукаю блискучі камінці і милуюся водою. Але плавати я боюся. Боїшся? Здивувався Джум. Я ж плаваю щодня. Хочеш, навчу? Ну, я маленький. Саме тому я тебе й навчу, усміхнувся жабеня. Я буду поруч. І вони почали тренуватись. Джум показував, як триматися на воді, а Мікі несміливо ступав у прохолодний струмок. Спочатку лапки тремтіли, вушка мокли, але з кожною хвилиною він відчував себе сміливішим. Коли вони вийшли з води, Мікі сяяв. Я зробив це! І все завдяки тобі, Джум! А я знайшов друга, з яким цікавіше, ніж просто квакати, відповів жабеня. Відтоді вони щодня зустрічались біля струмка, хтось шукав камінці, а хтось показував, як пускати кола по воді. Мораль: сміливість народжується там, де поруч хтось добрий і терплячий.